Доброго ранку, мої любі першокласники! Я вас вітаю на уроці «Я досліджую світ». Чи всі готові до уроку? Тож вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А який зараз місяць? Звісно, листопад. А яке сьогодні число? Правильно, 7 листопада, а день тижня – четвер. Подивіться у віконечко і скажіть, який зараз стан неба? Що ви можете сказати стосовно опадів? І чи є на дворі вітер? Тема нашого уроку «Чим я пізнаю світ?». Усе те, що є довкола, ти можеш побачити, почути, понюхати, відчути на смак або на дотик. Людина дізнається про себе та навколишній світ завдяки зору, слухові, запаху, смаку і дотику. Ми бачимо за допомогою очей, чуємо вухами, відчуваємо на дотик руками, на запах носом, а на смак язиком. Що ж допомагає тобі пізнати світ? Очі, вуха, ніс, язик, шкіра – все це є органами чуття. Хто мені скаже, а за допомогою чого ми бачимо? Так, за допомогою очей. Зір – це найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розміри, форму предметів, відстань до них. А за допомогою чого ми слухаємо? Так, це є наші вушка. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. А смаки ми відчуваємо за допомогою язичка. Правильно, дітки.
Різні частини язика відчувають смак речовини, що потрапила до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою чи солодкою. А запахи ми відчуваємо за допомогою носика, правильно. Пахощі квітів, парфумів, мила приносять радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу, бензину чи диму попереджають про небезпеку. Запахи ми відчуваємо, коли найдрібніші частинки цих речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. Органом дотику є шкіра. Вона захищає наш організм. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обморожень, поранень, опіків.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Ось ви відпочили. А тепер ми працюємо у робочих зошитах на сторіночці 32. Перше завдання. Розгляньте уважно зображення. Скажіть, будь ласка, якими органами чуття ми сприймаємо звуки, зображення, відчуваємо смак, запах або дотик. З'єднайте, будь ласка, лініями за зразком. Наступне завдання. Вам треба відгадати загадки і записати відповідь у клітинки. Перша загадка. Двоє братів через гору живуть, а ніколи один одного в гості не ходять. Завжди в роті, а не проковтнеш. Двоє лисенят завжди поруч сидять, багато що чують, а розповісти не можуть. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає.
А зараз ми з вами підведемо підсумок нашого уроку. Скажіть, будь ласка, про що ж ви дізналися на уроці? Що саме для вас було новим? А які органи чуття ви запам'ятали? Дякую вам всім за роботу. До побачення! Гарного дня!